На Волині планують розірвати договір оренди з релігійною організацією Святогірський Успенський Зимненський Ставропігійний жіночий монастир Волинської області та з іншими релігійними громадами У П Ц М П, що користуються храмами, які є пам'ятками архітектури. Про це під час сесії Волинської обласної ради одинадцятого квітня заявив депутат Андрій Бокоч.
Нам потрібно брати і акцентувати свою увагу в першу чергу на великих наших святинях. Це Низкиничі, це Зимно, це Володимир, це е, Мильці, це ряд інших монастирів, які знаходяться саме в державній власності і де, в принципі, одним розчерком пера голова військово-цивільної адміністрації може розірвати договори оренди е, по даним храмам, по договори оренди землі, на яких знаходяться храми Московського патріархату.
Ба більше, як наголосив депутат облради Анатолій Вітів, перебування Святогірського Успенського Зимненського монастиря під контролем Московського патріархату – це пряме фінансування росіян з кишень жителів Волині. Адже що означає Ставропігійний? Він є у прямому підпорядкуванні Кірілу, каже депутат.
В чому унікальність того монастиря? В тому, що він є нашою національною пам'яткою одна, але друге, він напряму, збираючи гроші з наших волинян, патріотів, які відправляють своїх синів і дочок на війну, йдуть і несуть в той монастир гроші, і потім результат – вони кують зброю, боєприпаси і вбивають наших дітей, внуків і так далі.
Тим часом в управлінні культури з питань релігії та національностей Волинської обласної військової адміністрації кажуть, розірвати договір оренди – це довготривала процедура. Після звернення депутатів обласної ради це питання вивчатимуть глибше і, відповідно, швидше.
Це питання першочергово потребує глибокого вивчення. Там, відповідно до умов договору, я думаю, що буде створена так само робоча група з виїздом, з розумінням того, чи е, сторона договору безпосередньо виконувала всі прописані в ньому е, вимоги щодо користування цією землею і загалом спорудами, які там є.
Окрім того, очевидно, що на розгляд цього питання суттєво вплине суспільний резонанс.
Однозначно, що це, на мою суб'єктивну думку, надасть певної, певної потужності в розгляді цього питання, прискоренні. Але для того, щоб це все було відповідно до норм чинного законодавства, необхідно, щоб це все пройшло, пройшло правильно. Якомога швидший термін буде, звичайно, розглянуто і вирішено. Однозначно, це те, чого прагне зараз суспільство, і, зокрема, наші волиняни.
З цього приводу ми поспілкувались із представниками У П Ц М П у Зимненському монастирі та дізналися, чи готуються там до змін, які вже наближаються.
З приводу рішення Волинської ради, ну ми що ми можемо сказати? Що офіційно ми ж знаємо прекрасно, що відбувається в нашій державі і що відбувається е- взагалі, який напрямок дій влади з приводу церкви Української православної. Ну і ми, що ми можемо сказати? Ну, наразі, наскільки мені відомо, я читав е, стрічку новин, то там е, було написано чітко, що там тільки рекомендовано зняти оцю всю, е, те, про що ви кажете. Безумовно, що ми будемо діяти все в законному полі. Ми будемо захищати свої законні права, тому що, ну, якихось конкретних причин для розірвання немає. Тобто ніхто ніяких нам не озвучував, ніякихось претензій, чому ми повинні і, і, і чому взагалі це все має відбуватися. Тобто, ну, якихось таких законних підстав наразі немає. Там ми ж не одні такі, скажімо так, на всій Волині.
Нагадаємо, Українська православна церква Московського патріархату не засудила російську агресію в Україні та злочини московських окупантів впродовж війни. Також відомо про непоодинокі факти колаборації представників церкви У П Ц М П з державою-окупантом. Зазначимо, у грудні дві тисячі двадцять другого року на території Зимненського монастиря працівники Ес Бе У провели обшуки. Воно й не дивно, адже Зимненський монастир досить відомий. Відвідувати святиню любили відомі постаті, такі як Леонід Кучма, Віктор Янукович, настоятель Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, а також кум російського диктатора Путіна Віктор Медведчук разом зі своєю дружиною Оксаною Марченко. Ба більше, настоятелькою монастиря є ігуменя Стефана, кума тих самих Медведчуків, а за сумісництвом одна з найвпливовіших жінок на Волині.